Необачливе знайомство, перехід на червоний та тролейбусний колапс. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій п'ятниці, 21 квітня. Фатальний обігрів. Сьогодні о 7:45 службу порятунку повідомили про пожежу на вулиці Кості Пестушка. Вогнем були охоплені житлові кімнати оселі та пожежа поширилась на дах одноповерхового житлового будинку. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, меблі, перекриття та конструкції даху на площі 70 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло 72-річного чоловіка без ознак життя. За попередньою інформацією від правоохоронців, причиною пожежі стало коротке замикання внаслідок використання обігрівальних електроприладів. Тролейбусний колапс. О 14:35 на перехресті Запорізького шосе з вулицею Панікахи стався прорив контактної мережі, який призупинив рух тролейбусів по житловому масиву Тополь. Ситуацію нашій редакції прокоментував провідний фахівець комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради Микита Керенцев.
О 14:35 стався обрив контактної мережі на перехресті вулиць Запорізьке шосе та Панікахи. Наразі на місці працює аварійна служба контактної мережі, відновлюють контактну мережу після обриву. Причина обриву з'ясовується. На місці працює також служба безпеки дорожнього руху комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради. Задля найшвидшого усунення руху задіяні дві бригади контактників. Тож сподіваємось, що найближчим часом тролейбуси вже поїдуть та ми зможемо вивести вечірню годину пік вчасно.
Як червона тряпка на бика. У Дніпрі вирішується питання про вручення підозри містянину, який вивісив на своєму балконі прапор з комуністичною символікою. Про кричуще правопорушення правоохоронцям повідомили перехожі, які на будівлі по вулиці Леоніда Стромцова помітили червону тряпку. Демонстрантом забороненої в Україні символіки виявився 37-річний дніпрянин. Стяг у нього вилучили, досудове розслідування триває. Необачливе знайомство. У Дніпрі пограбували гостя міста із столиці. У четвер 25-річний киянин на вокзалі познайомився з двома чоловіками. Ті запропонували підвезти його на таксі до готелю, але привезли до лісосмуги, де витягли силою із авто, забрали телефон і сумку з речима та поїхали геть. Патрульні по гарячих слідах і за допомогою камер «Безпечне місто» з'ясували напрямок їхнього руху та згодом затримали злочинців. Чоловіків доставили до відділку поліції, справою займається слідчий. Перехід на червоний. На перехресті вулиці Калинова та Путилівська автомобіль Hyundai Tucson збив на зебрі двох пішоходів. Відео моменту ДТП зафільмувала камера ситуаційного центру Дніпра. Як бачимо на відео, о 10:17 ранку водій Hyundai рухався Калиновою у напрямку Слобожанського проспекту. В цей час на червоний сигнал світофору проїжджу частину вулиці переходила літня жінка з дитиною. За попередньою інформацією, водій не встиг зорієнтуватися та скоїв наїзд на пішоходів. В результаті аварії жінку та дівчинку 9 років госпіталізували. На місце працювали патрульні поліцейські та слідчі по ДТП. А ми звертаємось до наших підписників з проханням переходити дорогу тільки в дозволених місцях та на зелений сигнал світофору. Не наражайте на небезпеку себе та оточуючих.
Увага, розшук! Поліцейські Дніпра встановлюють місце перебування 20-річного Андрія Бессонова. 10 квітня хлопець пішов з місця мешкання та до теперішнього часу не повернувся. Прикмети: зріс 1,80 м, 1,85 см, волосся русяве, коротка стрижка, на зап'ясті має татуювання. Був одягнутий у зелену куртку, темно-сині джинси, білі кросовки «Пума». Якщо вам відома будь-яка інформація про можливе місце перебування безвісті зниклого юнака, прохання повідомити до поліції за телефонами, які ви бачите на екрані. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.